У Сумах поліція розслідує жорстоке вбивство, яке сталося в одному з гуртожитків місцевого університету. Під час огляду місця події встановлено, що потерпілий загинув до приїзду лікарів. На його тілі виявлено численні ножові поранення. У ході проведення оперативних заходів завдяки злагодженій роботі патрульної поліції та поліції охорони менш ніж за годину вдалося встановити та затримати підозрюваного. Ним виявився двадцятитрьохрічний місцевий мешканець того ж гуртожитку, який перебував у родинних стосунках із загиблим. Як попередньо з'ясували слідчі, того вечора чоловіки спільно вживали алкоголь. Між ними раптово виникла сварка, яка переросла в жорстокий конфлікт. У результаті пасинок схопив кухонний ніж і наніс відчиму вісім ударів у спину, які виявилися смертельними. З місця події правоохоронці вилучили речові докази, необхідні для проведення експертиз, зокрема ніж зі слідами крові. Слідчі поліції за процесуального керівництва прокуратури вже повідомили зловмиснику про підозру за частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України – умисне вбивство. Наразі досудове розслідування триває.